Всім привіт! Ви на каналі Delroys, і сьогодні ми будемо проходити таку прекрасну гру, як The Long The Drive. Так, це Roblox. В принципі, це проста копія. Сьогодні ми будемо її проходити. Я не розумію. Коротше, я вже пограв в цю гру, я почав запис, тому що ну, як сказати, була якась чертовщина. Я зараз його відігнав, ось цього монстрика сюди, щоб по-нормальному забрати оці ресурси. В принципі, тут. Ну, це капець. Я не знаю, для чого я сюди прийшов. Для чого я сюди прийшов? Я не розумію, я протратив половину свого бензину, щоб з'їсти лук. Це все? Для чого я сюди взагалі приїхав? Ну, моторчик прикольний, да, я собі заберу. Хоча нафіг він мені взагалі. Добре, я поки що нічого забирати не буду звідси. В принципі, мені це не пригодиться. Для чого я взяв прицеп? Для того, щоб набрати нормальні, корисні ресурси. Що мене чекає в першому гаражі на 600 метрів? Метрах. На 500 метрах. Ну це просто якийсь абсурд. Я не знаю, зараз я буду їхати просто далі і щось шукати, як мінімум. Тому що я з тим ідіотом боровся майже весь свій час. Добре, поїхали. Я не можу завестись. А, ну понятно, коротше. Опана. Погнали, погнали, добре. Супер, я думав, що я вже навіть не здвинусь з місця, тому що, в принципі, така, знаєте, такий корито везе прицеп і за собою ще два колеса ззаді, то, в принципі. Що? Очікувано. Очікувано, що в пустому полі мене будуть чекати камні на дорозі. Дякую. В принципі, це вже не пустинна поїздка, це вже як. Ну просто ти їдеш по пустому полю, де майже немає дерев. Що? А що таке? Що це таке? Що за.
О, привіт!
Що за фігня? Що за фігня? Ну та капець. Так. Що це таке вообще? Літак? Що там робить літак? А, він ще на мене спеціально летів. Ну, блін, ну дякую вам велике. Ви мені ще й мотор заглушили, він же у мене не попав, алло. І в мою сторону летів. От падлюка. Так, добре, я зараз по-бистрому залутаюся і повернуся вже до вас, коли я буду в дорозі. Але я вам спершу покажу, що там знаходиться. Так, в принципі, я на місці, бистро виходжу і лутаюся, тому що, ну, все, що хоч, може відбутися зараз.
Це мутант? Чому в тебе башка стирчить? Братан, з тобою все нормально вообще? Ну, не переживайте, може, він накурений просто. Але для мене це великий плюс. Тому що я зможу тепер залутатися дуже прекрасно. Ну боже, ну чим лутатись? Добре, мені зараз головне поїсти. Ух ти, ніфіга собі, батончик. Оце батон. А, тут два мутанта. Два мутанта? Ай, боже, я не знаю, що мені тут брати, чесно. Цепочку. Може, на щось обміняти її можна. Добре, я бутилку візьму, можливо, це для мене буде якась, хоч якась їда. Ну, повернусь, коли я все залутаю. В принципі, ви вже побачили, що у мене тут є в цьому прекрасному будиночку. Добре, в принципі, я залутаюся. Нема в мене зброї, ну, це навіть до лучшого. Все. Так, коротше, у мене є проблемка, я залутався і просто почав падати град. Мені здається, він мені буде наносити урон. Ну, я так предполагаю, як. Мінімум. Добре, що ми тут бачимо? Я, в принципі, залутався, можна вже вирушати просто. Можна вже просто вирушати і їхати собі далі. Так, поїхали. Далі я на слідуючій, може, зупинці, може. Перевірю, що в мене буде з бензином, по бензину, тому що 1000 метрів я проїхав і треба мені бензин, тому що літрак я вже точно десь потратив. Можливо, навіть більше, в принципі. Тому що якщо б я зараз поїхав на Жигулі, я би просто на 500 метрах уже зупинився коло першого будинку. Повірте мені. Ну просто повірте. Одразу проїхав я 200 метрів і знаходжу ще одну заправочку, я так розумію. Так, це заправочка. Добре, погнали. Тільки тут мутантів просто дофіга, я вам клянусь. Так, добре, що мене зараз тривожить, це оце чувирло, я хочу. Патрони? Патрони? Тут що, є зброя? Так, почекайте. Мені треба залутатись. Так. Так, це коробка. Я так думаю, я не залутаюся в цій коробці, але. Так, перекусити. Блін, ці батончики реально мені допомагають. Опана. Що я зараз придумав? Чекайте. Та. Come on. Ви маєте бути там. Ай-яй-яй, де бус? Дайте бус. Ні, будь ласка, будь ласка, будь ласка. Ні, ні, ні. Фух, добре, добре, супер. Пішов в жопу. Ой! Ой! Закрий двері. Пішли в жопу. Я чуть не помер. Із-за такої тупої просто помилки. В принципі, я не знаю, чому я там все.
Поставив вибухнути, але вони мені трохи мішають, знаєте? Вони мені. Ні, вони мені конкретно мішають. Вони мені. Почекайте, де вони? Вони на моєму даху? Ти серйозно? Зараз я тебе відвезу. <laughs> Ні, ну ви просто чекайте, ну, це якийсь абсурд, реально. Мені треба щось з цим робити. Слухай, може, ти вже. У мене постійно затухає моторчик. Щоб ви розуміли, постійно просто. Братан, може, ти вже поїдеш? Ну, мою машину просто, просто калічать. Я не знаю, що мені робити. What the fuck? Оце проблемка. Тому що блискавка зараз буде бити просто, ну, постійно в мене, я вам клянусь. Просто постійно. А, я на даху. А, чому я на даху тому не остався? Добре. Йо-моє! Воно прям в мій дах шандарахнуло. Прям в мій дах шандарахує просто. Так, для чого туалет? Я поняв. То, що на тій карті був туалетний папір, це, певно, відсилка на туалетний унітазик, який знаходиться на заправці. Я не знаю, що він тут робить. Я знаю, як їх. Кинь! Просто, просто зараз чекайте, зараз. Ну, це геніально. Це геніально. Мене зараз ніхто тут не дістане. Добре, я повернусь, коли я залутаюсь, тому що тут нічого інтересного, я буду збирати. Не бійтесь, не унітаз. <clears throat> Коротше, я спершу це все позбираю, а потім повернусь до вас. Ну так, це все, що я набрав. Ну, і не густо, і не мало, в принципі. Дві бутилки, патрони. Чому я взяв патрони? Тому що на слідуючий може, на заправці чи в якомусь будиночку може бути якийсь пістолет, якийсь глок, може АК, може АКР, може якась зброя. От я із-за цього взяв патрони. Але я не знаю, я бачив багато відео, що були все-таки зброї в якихось домівках. Ну, тому що такими петардами просто їх вибухати, це як мінімум неудобно. Добре, давайте зараз не до цього. Я, правда, херні там сказав, я маю це вирізати. Добре, погнали зараз. В принципі, чому томити, я все-таки все набрав. Я перевірив, скільки в мене бензину. 8,3, чесно. Це так? Це ще дофіга. То, що я проїхав 1000, майже 1500 метрів, добре, я округлю, то, в принципі, в мене залишилось реально дофіга.
Так, що ж. Я думаю, нам треба просто проїхати зараз путяру і побачити. В принципі, я навіть запис не буду зупиняти, тому що я вже бачу ще один дім. Ще один інтересний дім. І чому він не інтересний? Тому що він виглядає, ну реально, по розмірах він великий. І то, що там заспавнились якісь штуки, мене вже такий, знаєш, настрій аж піднімає. Настрій піднімає. Добре, я думаю, я тут паркуватись не буду, тому що тут є такий вхід. Так, тут нема ніякого входу, це просто. Я бачив там каністру. Чи нас? Добре, я припаркуюсь і перейду вже до вас. Ну що ж, уже 1600 метрів і. А, ну та, але там, подивіться, скільки там каністр. Тихо, тихо, тихо. А, понятно, ти вже до мене йдеш? Виходи, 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 братанчик. Ай-яй-яй-яй-яй, ти що, офигел? Ти офігів, блін? А то не занадто ти урону мені дає. Ау. Може, ти вже до мене підійдеш, братанчик? Слухайте, це трошки не чиназис, що він не виходить. О! Так, все добре, супер. Так, що мені? Я з'їм батончик. В принципі, тачки нам не треба. Тачки нам взагалі не треба. Новий. Оптимізований для бусика. Я не знаю, як він називається, а це охолоджувач. Ні, стопудово, ні, виправте мене в коментарях, якщо я щось не так сказав. Але оцю штуку ми знімаємо. Знімайся! Та знімайся! Слухайте. Мені робити? Ладно, коротше. Зараз ми це знімаємо і витягаємо. Ну, геній, геній, геній. Добре. Маємо поставити оцю штуку. Я надію, що це ця штука. Та. Так. Ой-ой-ой! Та, це охолоджувач. Охолоджувач для двигуна, тому що він у мене так бистро. Так бистро димиться, що я навіть не успіваю проїхати 100 метрів. Навіть 50 метрів я не успіваю проїхати, а він уже просто глохне. Пф, клас, супер. Інтересно, так. Ой-ой-ой! Ой-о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 й. Тихо, тихо, він вийде? Він не вийде? Слухай, братан, може ти вийде? Може ти вийдеш? Так, пішов вон звідси. Пішов звідси нафіг. Так, це точно не для мого бусика. В принципі, чувак, ти можеш якби вийти? Вийти звідси.
Тихо, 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 тихо. Так, що нам ще треба? Каністру. Просто тащим сюди все, що можна. Коли я перетащу, я вже повернусь до вас. Так, ну що ж, все, в принципі, я не хотів брати, тому що там реально було дофіга всього. Взяв тільки саме необхідне. Не знаю, чому я не заправився коло... Чому я не можу поїхати? Я не знаю, чому я не заправився коло заправки. Ну, чесно, я не знаю. Я думав, що це просто якась декорація, але ні, там теж можна було заправитись. Я не поняв. Тихо, у мене є лайфхак. Лайфхак не робочий. Дякую всім за увагу. Слухайте, чому я не можу поїхати? Так, все, погнали. Так, все, погнали. Зараз виїжджаю. Ну, все, я все-таки виїхав. Ну, тепер можна спокійно їхати далі. В принципі, якщо чесно кажучи, то домівки мені попадаються, ну, прям дуже часто. Я навіть не знаю, куди вже складувати свої речі. Дві каністри я все-таки вигреб звідти. Одна лишилась на запасі, 14 літрів мені хватить. От реально, мені хватить. Що буде інтересно, я чесно не знаю, але на мене впали вже два літака. Два. До запису і після запису теж один раз, типа. Я не знаю, тому що я трошки прийшов десь до 600 метрів і далі вже включив запис. В принципі, 2000 метрів. Добре, супер. Поки що рухаємось далі. В принципі, мені здається, що я промахав десь свою каністру, тому що я не бачу її. Опана, а тут вже проблемка, тут вже починає якось рідко. Ну, рідко, тому що нас там уже завалили. Прям сильно завалили нас уже на тій домівці. Прям жорстко завалило. Там стільки всього було, що навіть перерахувати важко. Ні, там як, перерахувати можна, але через мутанта все неможливо майже зробити. Він просто навіть не виходить на двір. Так, я доїду, коли побачу щось інтересне. Так, я побачив якусь ферму. Так, що це таке? Це... Ух ти, ніфіга собі, це якийсь... Ні, це не ферма. Це якийсь прямо особнячок, і тут знов цей великан. Якщо чесно, мені вже вони не подобаються. Мені вже вони не подобаються, вообще не подобаються. Слухайте, мені треба від нього десь втікти, щоб він за мною поїхав. Щоб він за мною поїхав і потім він не вертався.
Ні, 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 та ти можеш? Ти можеш? Братанчик, ти можеш з мого багажника нафіг звалити, а? Братан. Звали! Давай, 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 давай. Куда ти йдеш? Тихо, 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 тихо. Давай, їдь, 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 їдь. Та він, чесно, він мене задовбав. І ніяк не вилізе звідси, от ублюдок, ну. І що мені з ним робити? Добре, треба. Що ти зробив? Капець, капець. Прекрасно, прекрасно просто. Він мені заважає, так ще й він мені перевернув машину. Звали! <laughs> Ну за що мені таких ідіотів просто дають? Звалити можеш звідси, придурок? Він мені просто взяв і перевернув машину. Ну, як? Як? Як мені тепер звідси? Це якийсь Армагеддон. Я вам чесно кажу, я зараз такий злий. Ти можеш звалити звідси? Що ти? Come on, пацани, я зараз просто перевернувся. Ось і кінець ролику. Всім па-па! Повернусь, коли я переверну цю машину. Це буде роки два, я не знаю. Коротше, давайте. Коротше, я від нього просто здох. Знаєте, хочете продовження, пишіть в коментарі. Ну, неможливо її перевернути. Я не знаю, типа, з прицепом, без прицепа можна. Типа, я відклею прицеп, але він не дає мені цього зробити. Просто не дає. Я від нього просто здох. У мене не було ні зброї, нічого. Топором я би його, сокирою я би його просто бив до кінця свого життя, чесно. Хочете продовження, пишіть в коментарі. З вами був Delroys. Всім покеда.